Хай-хай, і ви на каналі Софія Вай. Сьогодні в мене відео буде. Зараз ми йдемо на річку. Ось вони. Вероніка з кульком, Віта з капою і Настя. Ми всі в кульках, крім Вероніки, і ми вже йдемо. Я трошки без настрою. Типу, я тільки що знімала весело відео, ну, блін, Вероніка таке сказала відео, я виключила, ну-ка, перезнімаю, типу. Да, ми зараз йдемо на річку. Не купатись, а просто святкувати. Це сьогодні зелені свята. Купатися би хотілося б, але сьогодні не можна, бо зелені свята. Купатися сьогодні не можна, тому що заборониться, я не знаю, як це називається, типу вода забирає. Ну, да. Може, ви почекали? І що? Ну то почекайте, мені на ці капці гризуть. Настя! Скажи хай. Скажи привіт.
Привіт.
Настя, почекай мене.
А які ти взяв?
Моя Настенька, давай сфоткаємося. Да ще. Все. Побігли.
Щось ти відкрив. У мене є ніж. У мене є ніж. А?
Вероніка, стань, будь ласка.
А, да.
Встань.
Пам'ятаєш, як я туди виносила?
Веронік, поки що поміняємося капцями, лишень до поля. То, що вони мене трошки впали згризуть. Твої просто, бо мої тяжкі. Я на трошки.
Ти бляха-муха.
О, на трошка, на трошка, добре?
Та?
Я зараз перевзяла з Вероніки капці, а Вероніка моя, от я вже в інших.
Я моя ніша. Зараз нам побачимо.
Вони просто легші, мої дуже тяжкі.
Настя, ходи сюди коло мене.
Вероніка моя. У нас просто одинакові розміри. І вона носить мої капці, я її.
Я вагончику Йоба, ну як це там хтось сидить? Я зараз живу.
Вероніка є.
А?
Бляха, там ще й хтось сидить, аж там є.
Якась масинка там на річці.
Я стій. А? Куди до мене? А нічого, що я своїм сказала, що ми йдемо на ріку? Та коротше, йдемо зараз туди, сядемо на низу. Та коротше, що ти тут паришся?
Даш мені на низу капці. Ну, просто так було, щоб я була красива. У моїй капці краще. Ну, я краще, просто в'єтнамки у мене тяжкі, типу. Типу як босоножки, а в неї в'єтнамки прості гумові. Ну так чек, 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 чек. Чуєте, як щокають? Жорстко. Все, давай. Давай.
Не виджу.
Все, давай.
Не виджу.
Давай.
Що давай? Що, що?
Щоб я красиво говорю. Мої не щелкають так, як Веронікині.
Блін, ну там люди, ну.
Виженем зараз, що?
Подивись, ти мене бачиш?
Привіт.
Давай, підпиши чуть-чуть. Ой, старий.
Ну ладно, ми вже на річці, і Веронікиний друг вже йде, так нам потрібно попрощатись. Всім, кому сподобалося відео, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобаються такі відеоролики. Пока-пока-пока. Я вас люблю.